Покажу вам декілька весняних рослин, які легко сплутати, бо зовні вони схожі, квітнуть дрібними білими квіточками, але все ж таки мають різні властивості. Це квітне хрінниця крупковидна, лікарська та медоносна рослина. Є інформація, що її насіння можна використовувати замість перцю, тому інша її назва – перцевик крупковидний. Так квітне кінський часник черешковий. Про нього я вам розповідала в відео про весняну вітамінну зелень. Його листя можна додавати до страв замість часнику. І нарешті його величність хрін сільський або звичайний. Він росте дико в природі Європи, але давно вже культивується по всій Україні майже в кожному садку. Його листя кореневища використовують в медицині і в кулінарії. Більш докладні відео про ці та інші види рослин дивіться на моєму YouTube каналі.